Любі малята і шановні батьки, я дуже рада вас вітати. Малята, сьогодні до нас у гості завітав тигриня Пізнайко.
Дуже радий вас вітати. Будем разом працювати. А про кого піде мова? Відгадайте загадку. Рук немає, а будувати вміє. Здогадалися, малята? Хто це? Так, це птах. Птахи – невід'ємна частина природи. Вони прикрашають наші діброви, луки, степи і ліси. Птахи прикрашають наші парки, наші сади, наші водойми. Хіба можна уявити наше життя без каркання ворони, без цвірінчання горобчика, без кування зозулі в лісі або без дзвінкої пісні жайворонка?
Давайте пригадаємо, які птахи зимуючі, а які перелітні. Деякі птахи здійснюють далекі перельоти. Щоосені вони відлітають у вирій, туди, де тепло і багато їжі. Одні пташки летять удень, інші вночі. Вони знаходять шлях за допомогою сонця, зірок і примітних місць на землі. Таких пташок називають перелітними. Це ластівка, шпак, жайворонок, соловей, лелека, зозуля, журавель. Але не всі птахи відлітають на південь, залишаються деякі і зимувати. Таких пташок називають зимуючими. Це горобець, снігур, синичка, дятел, сойка, ворона, голуб, сорока, сова. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Перелітні та зимуючі птахи». Малята, розгляньте уважно малюнки, хто на них зображений, поміркуйте, яке зображення, на вашу думку, зайве. Перед вами горобець, ластівка, голуб, сова. Як ви думаєте, хто зайвий?
Горобчик, голуб, сова, зимуючі птахи.
Так, малята, зайва ластівка, тому що це перелітний птах. Граємо далі. Перед вами дятел, зозуля, сорока, снігур. Як ви вважаєте, хто зайвий?
Дятел, сорока і снігур – це зимуючі пташки.
Так, дітки, молодці, це зозуля. Тому що зозуля – це перелітний птах. Перед вами синичка, журавель, шпак, соловей. Як ви гадаєте, який птах зайвий?
Шпак, соловей, журавлик – це перелітні пташки.
Так, дітки, це синичка, тому що синичка – це зимуючий птах. Малята, я сподіваюсь, що вам дуже сподобалось грати разом з тигренятком Пізнайко в такі ігри.
Мені дуже сподобалось.
Дякуємо вам за увагу. До побачення!
До нових зустрічей, малята!